Друзі, я вас вітаю. Сьогодні у нас на огляді Наруто від Буремний, частина друга. Перший, на жаль, не вийшло знайти. От. В даному випуску у нас буде права рука Наруто, хімія Тік-Ток, таємниця третього, крутий Хокаге за 10 кроків, анекдоти від Зіраї, факти про Мадару та школа логіки Академії ніндзя. Ось, отака обкладинка. Такий він ззаду з кучею реклами. Дивимось, що в нас на першій сторінці. Подивись уважно на це завдання, ти вже знаєш, що з ним робити вперед. Ну, виглядає щось занадто складним, але якщо ви можете, спробуйте розв'язати. Так, тут у нас теж ігри для найрозумніших. Потрібно скласти імена за допомогою підказок. Щось теж складне, я цієї мови не знаю. Потім у нас далі 10 кроків для того, аби стати крутим Хокаге від Зірая. Читаємо ці факти. Вони будуть корисними скрізь, навіть в бізнесі, навіть в звичайному житті. Багато часу приділяй тренуванням, перше. Друге, не забувай про свою мету. Відшукай собі надійних друзів. Так, друзі — це головне, вони наша опора. Четверте, обзаведись суперником. П'яте, знайди об'єкт свого обожнювання. Слухай поради від наставника. От наставника мені в житті не вистачає. Потім відточуй техніку. Здобудь визнання і повагу. Навчіться прощати. От прощати не обов'язково. Ніколи не здавайся. Є отакий крутий кросворд. Велика перерва в Академії ніндзя. Потрібно зрадника знайти, кількість хвостів Рокубі, лідера Акацукі з клану Узумакі. От, я їх не знаю, бо я не дивився. От, далі у нас іде факти про Мадару, але що головне, у нас тут є меми, цікаві картинки. Вам клонів Сусану або без. І крутий анекдот від Зірая. Йдуть по лісу Хаширама і Мадара, гриби збирають. Раптом їх обганяє шинобі без голови. Пробігає трохи вперед і падає. Подивилися один на одного Хаширама і Мадара, потопали далі. Але ось знову шусть, ще один шинобі без голови. Незадовго після цього іще один. Мадара в великій краплі. Хашику, що це сьогодні таке коїться? Нічого не розумію. Косу переклади на друге плече. <laughs> Смішний, смішний. Так, ну факти про Мадару. Якщо хочете, можете подивитися почоткіше.
Ось вони такі. Це вже сьома сторінка, дивимось далі. Ще факти про Мадару. От, читайте. Як намалювати Мадару? Крок перший: малюємо коло. Потім його трохи, от тут йому борідку малюємо, очі, перші контури, броню, патли. Потім деталізуємо волосся, і ось він такий у нас має вийти. Далі ігри, задачі на логіку, стрілу Індри, щось бджолиний вулик якийсь, якісь пірамідки. Ось ці зірочки євреїв потрібно відібрати. Цеглинки. Чорне і біле, оце класна задача. Потрібно порахувати, де кількість білого і чорного однакова. От, знайдіть фігурку, напишіть в коментарях обов'язково, де однакова кількість білого та чорного. Яка змія довша з цих? Ось, порахуйте. Далі сувеніри від магазину. Це от, мабуть, з цього всього, що цікаве, це лише доміно, тому що доміно — це крута гра для розумних. От, я б залюбки зіграв би з кимось в доміно. От, потім у нас іде купа тексту про третього Хокаге та чому третій Хокаге не відродився в розквіті повної сили. От тут думка Джанберту, Кувалі, Гравінко, Жанберту, всі ви розказали свою думку, чому третій Хокаге не відродився в повній силі. А тут у нас факти, чому, в чому секрет правої руки Наруто, як бачимо, її в нього немає. Тому йдемо далі. Тут Наруто, хімія, Тікток пропускаємо, Тікток зло. І от тут я це обов'язково пройду, найцікавіша штука, потрібно отак спуститись, спуститись і пройти до нашої мети. Але тут скрізь вороги, їх потрібно обходити, це небезпечно. Так. Далі просто якесь позакласне читання, читайте на швидкість. Я так і уявляю Хідана лінгвіста. Ну, ви впораєтесь, ось я вам можу почоткіше показати. Ось, отакий журнал. Коштує всього нічого, по-моєму, я його купив за 60 гривнів. Всім раджу, дуже цікавий журнал. Розвиває логіку, моторику, багато цікавих фактів, ігри. От чого не вистачає, так це карточок Наруто. Я думаю, якщо б вони вигадали карточки Наруто, це був би розрив. Всім, всім раджу. Дякую за увагу. Пока.